Трішки вужчий, чим в Makita. Що ти тут порівнюєш? Щиткову з безщитковою? Болгарки будуть різати під своєю вагою. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді безщіткова мережева шліфмашина або болгарка від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо її тестувати, порівнювати, розбирати і дивитися, що там усередині. І скажу ще від себе, що ProCraft ну, не перестає просто дивувати новинками. Я навіть не встигаю робити огляді, з якою швидкістю там появляються новинки. Пробіжимося швидко по характеристикам. Вказана потужність даній болгарки тисяча сімсот ват, оберти від нуля до одинадцяти тисяч обертів у хвилину, працює сто двадцять п'ятим оснащенням. Підкреслю ще раз, що двигун в цій мережевій болгарці йде безщітковий, довжина мережевого кабелю три метри. Ну і звичайно, купа-купа наворотів, які ми з вами будемо перевіряти. Це плавний пуск, це підтримка обертів. Друзі, і саме головне, що я чуть не забув сказати, що ProCraft на свою продукцію дає три роки гарантії. Поставляється дана болгарка, як ви бачите, в звичайній картонній упаковці. В комплекті йде зачисний брендований диск, товщина шість міліметрів від торгової марки ProCraft, універсальне керівництво з експлуатації, ну і звичайно, повноцінний, повноцінний великий ключ для зняття оснащення. Також в комплекті йде додаткова ручка, яка фіксується в два положення. І хочу сказати, що ручка тут іде повністю, повністю прогумована. Як бачите, ручка має усередині таку накатку, що просто так ви її не поламаєте, як би ви не давили, хоч пригайте по ній. Друзі, ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості, ну, потримати дану болгарку в руках. Як ви замітили, друзі, у задній частині болгарки є спеціальні сіточки. Сіточки ті зроблені, щоб не попадав сюди великий бруд. Дуже мені подобається, що сіточки трішки подовжені, не треба там якоюсь викруткою за них цеплятися, просто руками взяв і витягнув. Ну і, звичайно, сіточки, як бачите, з двох сторін. Також по фіншую, як в всіх болгарках, у задній частині розташований регулятор обертів, і регулятор обертів працює плавно. Сама по собі болгарка може працювати без фіксації і з фіксації. І скажу, кнопка дуже приємно працює, навіть не порівнюється зі звичайними мережевими, а то буває звичайні мережеві тяжко так, ну, даванути. Ну, цей момент я не можу передати, але дуже легенько, тут дуже приємно ходить кнопка. Ось, до прикладу, покажу в Makita, як в Makita треба так, ну, додати зусиль, щоб даванути, а тут вона ходить плавненько. Раз я вже взяв в руки Makita, я покажу, як виглядають ці болгарки. Як бачите, безщіткова має трішки такий подовжений Корпус трішки довший, ніж в звичайних болгарок. Це, напевно, тому що у задній частині розташована плата. Ну, ці моменти ми також будемо розбирати і дивитися. По редукторах. Редуктор тут, як бачите, трішки вужчий, чим в Makita. І також покажу, що мені подобається, що ніде збоку немає отворів. Це зроблено для того, коли ви працюєте, щоб вам пил з абразивом не летів в лице. Отвори безпосередньо направлені на редуктор, охолоджують редуктор, і з цієї сторони отвори направлені на фланець, щоб охолоджували фланець. Ну і в Makita безпосередньо все точно так же зроблено. Отвори направлені на редуктор і тут на фланець. Мережевий кабель в болгарці ProCraft йде гумовий. Видно, що кабель заводський із поперечним перетином два на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І, як завжди, ProCraft дає фірменну таку ліпучку для скрутки мережевого кабеля. Це досить зручно. Захисний кожух тут іде самий звичайний, без кліпси. Ну, відверто кажучи, мені краще подобаються звичайні кожухи. Вони не так крадуть відпрацювання відрізного диска. Так, покажу, що кнопка блокування шпинделя частково захована в редуктор. Давайте глянемо, яка шайба і фланець. Покажу, що фланець має насічку, зроблено для того, щоб легше було відкручувати оснащення, коли затисне, і покажу, як виглядає гайка. І також покажу по товщині, що вони не тоненькі. Як бачите, сам по собі шпиндель має захист від потрапляння бруду та пилу. І скажу, що коли болгарку ось так прокручуєш, вона такими ривками прокручується. Це так має бути, це працює магніт. До чого це говорю? Бо мені постійно пишуть в коментарях: ні, а що це таке? Я беру болгарку отак прокручую, і вона такими ривками працює. Це так має бути? Та, це так має бути. І вага даної болгарки один кілограм сімсот вісімдесят вісім грам. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо її тестувати. Для початку включимо, перевіримо, як вона працює. Як ви почули, в даній болгарці є плавний запуск. І, як ви побачили, є швидка зупинка диска. Так, друзі, давайте перевіримо, чи є захист від випадкового увімкнення. Пропала мережа, чи ви там випадково її включили, або вмикаєте, забули включити. Ну, все, що зв'язано, коли пропала мережа. Як бачите, захист є, перезавантажили. Так, давайте перевіримо, в якій болгарці швидше зупиняється диск. Makita ProCraft. Бачите, наскільки швидше в ProCraft зупиняється диск. Це дуже зручно, тому що коли працюєте, не треба чекати, поки зупиниться, і можете вже класти болгарку. Також хочу звернути вашу увагу, що є нормальні упори на корпус. Ви поклали, вона рівненько стоїть, ось я її стукаю, вона не перевертається. І також Makita класно рівно стоїть.
Всім всім вітання! Поки Нік випробовує дві болгарки в дії, ми зайдемо на є-каталог, щоб порівняти їх в всіх інших аспектах. Для початку у фільтрі справа ми можемо обрати тип шліфувальної машини.
яка саме вас цікавить. Ну і далі, відштовхуючись від попереднього вибору, обираємо живлення, діаметр диска, немаловажливу кількість обертів, ну і ще багато-багато функцій, які ідеально підійдуть для вас. А якщо ви віддаєте перевагу конкретній торговій марці, тоді у фільтрі «Виробники» обираєте бренд, який вас цікавить, в нашому випадку це ProCraft, та оглядаєте моделі, які вам пропонує є-каталог від певної торгової марки. Як можна помітити, тут зібрана інформація про ціну, про доступні магазини, детальні характеристики та фотографії товару. Отож, якщо приглянули собі якусь кутову шліфмашину, не хвилюйтеся. Нік уже підготував посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Знаєте що? А я вже наперед бачу деякі коментарі, як люди пишуть, що ти тут порівнюєш? Щитково з безщитковою, взагалі це не рівняється. Друзі, хто давно на моєму каналі, той знає, що я завжди люблю порівнювати щиткове з безщитковим, подивитися, наскільки безщиткове краще, а можливо, щиткове все ж таки краще. Також в мене є різні огляди, де я порівнюю щиткове зі щитковим, безщиткове з щитковим. Ну, а якщо комусь щось не подобається, ну, то пишіть в коментарях, я залюбки з вами поспілкуюся. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює підтримка обертів. Покажу, що задавити важко. Як бачите, це на першій швидкості працюю, який зробив е, проріз. Друзі, ну на максималках це реальний звір. Важко зупинити. Дуже подобається, що болгарка трішки подовжена, є більше плече, більше кут, і ти сміливіше можеш запиратися, але дур в руках реально відчувається. Так, друзі, заміряємо оберти на шпинделі. Ну і можна вважати, що правдиві характеристикою, враховуючи те, що тут ще є підтримка обертів. Ну що ж, друзі, а тепер тест, яка болгарка скорше відріже заготовку. Тест без рук. Болгарка буде різати під своєю вагою.
Ну, як ви побачили, Makita, точніше, <laughs> Procraft справився швидше, Makita справилась повільніше, диски в мене одинакові, атаман один і два міліметра тут, атаман один і два міліметра тут. Все ж таки підтримка обертів, вона реально рішає і реально вражає. Так, друзі, давайте дубль два. Третя спроба. Погнали! Так, друзі, давайте перевіримо, як працює по бетону. Друзі, що тут сказати? Армований бетон з гранітною крошкою. Ну, грибе реально, як штурборіз. Ставити нормальний пиловідвід, і ця болгарка спокійно може працювати як штурборіз. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, покажу, як виглядає шестерня. Відразу скажу, що шестерня тут стоїть металокераміка, як в макітах. Шестерня напресована на вал, взагалі ніяких шпонок, ніяких стопорних кілець. Далі покажу, що на фланці є гумка. Гумка на фланець поставлена для того, якщо буде нагріватися змазка, щоб не витікала поміж фланця. Далі ось цей шпиндель впирається тут в ігольчатий підшипник. Як бачите, змазки дали достатньо. Корпус редуктора товстий, тобто болгарка може падати, їй абсолютно нічого не станеться. Ось так безпосередньо виглядає плата. Контакти, як бачите, на скрутках, всі-всі повністю контакти на скрутках, плюс додатково запресовані, завальцовані. Є два потужних радіатора для охолодження, стоять конденсатори, вся плата повністю-повністю залита компаундом. Цікаво подивитися, який там двигун.
До речі, корпус редуктора можна повертати на триста шістдесят градусів, як вам зручно. Ось так виглядає якір постійний магніт. Відразу скажу, що він не маленький. Видно балансування у задній частині якоря та у передній частині якоря. Підшипник, до речі, іде сі енд ю, але відразу скажу, що сі енд ю бувають різні. І як бачите, це сі енд ю під номером шістсот сім і з класом точності. По катушках статора претензій тут немає. Як бачите, вони зафіксовуються дифузором. Зняв дифузор і хочу, друзі, сказати, що для охолодження місця достатньо, але безщітковий двигун він так не перегрівається, як щітковий, тобто цією болгаркою можна буде працювати довше. Так, друзі, покажу, як виглядає якір. Як бачите, шпонок тут взагалі немає, все зроблено як в професійній болгарці, стоїть додаткова шайба, зроблена для того, щоб мастило не попадало, якщо витікає, щоб не попадало на двигун, але це ще не все. Підшипник також стоїть з високим класом точності від торгової марки сі енд ю. Є спеціальна пластина, яка фіксує цей підшипник, але це ще не все. Відкрутив гвинти і відразу хочу показати, що на гвинтах є різьбовий герметик, тобто такої шляпи, як сталося в нас з Метабо, не буде, що на ходу відкрутився гвинт, побив крильчатку. Тут такого точно не буде, але це ще не все. Давайте покажу далі. Знімаємо цю пластину. І що ми бачимо? Правильно, ми бачимо войлок. Друзі, все дуже просто. Болгарка розрахована для великих навантажень, тобто, щоб довше працювати, довший час працювати. Навіть якщо сюди буде сочитися якесь масло, як бачите, це масло буде на себе забирати цей войлок і буде впитувати. Тобто в якір, в двигун ніякого мастила поступати не буде. І за це реально ProCraft жирний лайк. Друзі, також покажу, що перед підшипником стоїть спеціальна така шайба, проставка, зроблена для того, якщо підшипник, не дай Бог, розсипеться, щоб в корпус, в двигун нічого не попало. Друзі, ну і вкотре вкотре я разом з вами переконався, що ProCraft вміє дивувати. Ну, як ви самі побачили, болгарка зроблена краще. Звичайно, що безщіткова болгарка буде краще працювати, чим щіткова. В тесті вона себе показала краще, чим щіткова. Для чого я зробив цей тест? Я просто хотів показати, що з безщітковою буде легше працювати, тому що там є і підтримка обертів, вона і відповідно і потужніша, чим щіткова. По механіці, ну, у мене тут претензій немає, шестерня тут металокераміка, плюс е, класні, реально класні стоять підшипники. А хто займається ремонтом, і підтвердіть мої слова, що вісімдесят відсотків поломок інструменту буває або перегрів, або із-за підшипників. Тобто підшипники виходять з ладу і починається всякі бієння і так далі. Із-за того портиться інструмент. Тут підшипники дали класні, реалізація з войлоком, з редуктором мені теж сподобалась. Є підтримка обертів. Ну і я не розумію тільки одного, чому ProCraft не назвали цю болгарку Industrial, тому що ну, цією болгаркою можна працювати кожен день. Звичайно, що це не супер DeWalt, не супер Milwaukee, але в кого, скажімо так, нема бюджетів на професійні болгарки, то можна спокійно з цієї болгарки починати і спокійно заробляти нею кошти, штробити, різати. Тим більше вона не боїться ні бетону, ні пилюки і так далі. Ну і мені реально не соромно її рекомендувати на кожен день роботи.